Сів на пенечок, щоб ніхто не вкрав, і не знаю, чи плакать, чи сміяться, але доповідаю, як у мене сьогодні пройшов мій день, а тобто ранок. Зранку прийшов кіт, весь побитий так, що не то живий, не то вже йому торба. Давай лічи того кота. Після його тих гульок, походеньок, давно хотів його стерилізувати, але все якось його жалів. От і маємо результати. Пішов поратися, зайшов до півнів, тих, що привіз, купив, а в мене ж іще ж там і, і, ну, і мої ж півні перегорожені. Ну, якимсь дивом ці старі півні перебралися до тих. Побилося так, що і вибили, коротше, й шибки повипадало, і порозбивали там і лампочки до цоколів подоставали. Ой, друзі, коротше, хух, я кажу, як, як чорна полоса, кажу дружині, чи до бабки вже вести тих півнів, чи що воно, як пороблено. І так сьогодні цілий день. Забрав тих півнів, випустив у двір. Думаю, хай вже бігають, хай вони вже гребуть той двір, хай що хочуть уже, ну, та й роблять. Відтоді вони пішли ще й побили й собаку. Бідна та й собака заскавчала в тій будці. І отак. Отак проходить день. Кожен день якийсь сюрприз. Але думайте, що в Ігоря так усе хорошо. Та нічого не хорошо. Настрій ніякий. Сьогодні якось усе, як знаєте, як чорна та полоса. Одне за одним, одне за одним. Тут зранку встав, хтось їхав машиною, заїхав в огород. Помнули, коротше, дерева. Хтось порозбивав бутилки біля воріт. Мусор понакидуваний. То сьогодні літав яструб, там ухопив у загороді браму, покидав. Ну, коротше, було, було. Ну, такого ще й не було. І знаєте, вже як оце сів на пенечок та й думаю, чи заплакать, та думаю, розповім і вам. Дружина вже знає, а з ким мені ще поділитися. І так сьогодні ж як вимотався, то туди, тих однеси, тих принеси, тих лікуй, то перекись тягаю, то якусь зеленку ношу, то бинти ношу. Знаєте, як о, і на врача не навчався. Хіба тільки ветлікар. Але вже дійшло до того, що прийшлося там, знаєте, декому і уколи колоть. Ну, коротше, просто дурдом. Дурдом та і все. То я ж кажу, хоч смійсь, хоч падай, за цілий день ще й чашечку кави не випив. Та вже теж таки. Кажете мені, що, Ігор, так мало відео знімаєш. Нема, друзі, немає часу. Зранку я ж як устану і до самого вечора роботи Просто вистачає в селі. Щас і пішли і огороди, то десь техніка ламається, то, то щось роблю, то, то варю, то стукаю. М, Я ж кажу, я сам з дружиною важко. Дуже важко за все, все теж не, не встигаємо там вичисти, там побіли. Ну, знаєте, село, що казати. Хто хоче робити, е, того робота знаходить, як там кажуть, дураків робота любить, отак і мене. Любить і все. Тоді теж, отак і, знаєте, не знаю, як теж розказати, то якісь приходять там платіжки теж, хто там сидить, хто його це все начисляє, хто все робить, все платиться, е, знаєте, по графіку. За світло, за газ, за воду, ну все, знаєте, все це повністю контролюється. Тут якісь приходять і пісюльки, хто їх там пише, я не знаю, де там вони такі беруть ті пісюльки, то якісь там штрафи, то якісь заборгованості, зриваєшся, тратиш свій час, приїжджаєш, кінці з кінцями не знайдеш, цілий день отак впускаєш в одне місце, тоді, ой, да, дійсно, у вас усе добре, Вайбер не прив'язав ваші показники, не вибачте, не де нічого, там робочий день закінчені, там тривога не приймають. Знаєте, а є ж люди, що платять. Отак би бабушки, дідушки, отак пенсіонери, хто буде розбиратися? Коли ти не знайдеш кінці з кінцями, ніхто не бере ні трубку, ні де нічого, ку дружині, чи вже може цей стовп газовий, ото, ото кажу, на, на електроенергію, може його вже все поотключать, той стовп розбить, хай падає там серед двору, та вже кажу, знаєш, чи давай вже якусь сонячну панель собі поставимо, чи хто зна. Просто отак бувають виколошматять так з оцими всіми поїздками, все такий дурдом робиться, що... Ой, коли ще є трішки гордості і можна там підтримати жінку, тому що коли грублять і ти можеш на них надавити, то є тоді якийсь результат. А якщо нема гордості і людина така, знаєте, не конфліктна, то нічого вона не доб'ється. І отак прийдеться просто платити, непонятно за що. А раз заплатиш і будеш кожен раз так платити. От у нас зараз так і зробили. От сьогодні теж випадок у людей було триста гривень. Люди не заплатили, десь там їх не повідомили. Приїхав, відключили людям світло і все. А підключить, скільки там, п'ять тисяч чи двадцять тисяч, скільки треба заплатити, не буду і брехати. От отак. Отак, друзі, в селі. І не тільки. Кому легше, кому тяжче. Тож тримайтеся, трудіться, кріпіться. А я пішов далі. Щось десь позакриваю, щось десь попідпораюся, аж настрою ніякого.
Тож, буду старатися дещо знімати відео, буду вам щось розповідати, буду вам показувати, багато є чого і показати, багато чого є розповісти, але зараз дуже дійсно багато, я ж кажу, багато проблем. І сімейних проблем, я ж кажу, в- вистачає таке. Час дуже, дуже важкий, я ж кажу, щось можеш розказати, щось не можеш розказати, але будете це все бачити. У мене такий блог, знаєте, щирий. Я ділюся з кожним з вам, з вас. Я вас усіх е, поважаю, ви в мене як сім'я. Тож, всім гарного вечора, а я побіг далі.